Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу таунхауси у передмісті Ужгорода. Знаходимось ми з вами в селі Розівка. До центру Ужгорода буквально дванадцять хвилин. Зараз покажу, де центральна дорога. Ось там у нас прямо по курсу, де поїхав білий автомобіль, центральна дорога. Повертаємо праворуч і ми з вами на кругу. десять-дванадцять хвилин і ми на Петефі. Значить, що у нас є до продажу? сто тридцять п'ять квадратних метрів таунхауси, їх є два. Ось, як ви бачите, повністю зараз іде гарна і досить чітка робота. Хлопці працюють, вже йде робота над стріхою. По побудові залізобетонні перекриття, керамоблок словацького виробника і фундамент метр двадцять. По комплектації. В комплектацію буде входити гараж, три кімнати, простора кухня-студія, два паркомісця. Ну, можна, можна сказати, одне або два, як вам буде зручно. Ось гараж іде в кожному тауні, є свій гараж. Зараз поки що open space, як ви бачите, але більш-менш зараз вам обзначу, як це все буде виглядати. Значить, ось у нас умовна лінія. Так, ви бачите, у нас є перепад висоти, тобто цих двадцять п'ять квадратних метрів відмежованих – це гараж. Далі тут вхідна група, ось, буде санвузол в вхідній групі, тут де у нас вихід на соту трубу. І ось така велика, гарна, простора кухня-студія. Два панорамних вікна, ось, і задній двір. Загальна площа ділянки майже дві сотки. Ну і задній фланг, як ви бачите, фланг самого будинку не буде у вас забудований, оскільки тут сільськогосподарські землі. І немає під'їздів там і підходів до цих земель, оскільки вони знаходяться обмежені двома вулицями. Далі, на другому поверсі три кімнати, санвузол, гардеробна. Ось. І ось тут у нас будуть сходи на другий поверх. Ще раз покажу периметр. В наявності зараз, до речі, два таунхауси можна придбати за програмою єОселя. Якщо вам це відео надіслав, значить ви шукаєте дане житло. По ціні уточнюємо. На сьогоднішній день ціна вісімдесят сім тисяч доларів. На момент перегляду ціну чітко уточнюємо перед самим переглядом. Бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги.